Проста відповідь: в різні дні тижня різна погода. Буває сильний вітер, який розсіює ці викиди, буває температурна інверсія, буває так звані е, е, несприятливі е, е, метеорологічні фактори, які е, концентрують ці викиди. Буває туман. На е, кожній крапельці туману концентруються е, забруднюючі речовини, і концентрація може е, збільшуватись до чотирьохсот разів. Якусь хімічну речовину досить е, трудно, але наші мешканці Запоріжжя е, цьому навчилися вже, вже досить довго у нас це забруднення, і тому деякі люди чітко відрізняють фенол від формальдегіду. Так, він пахне трошки по-різному, але я не думаю, що це має якесь значення для того, щоб захиститися від цих забруднень. У місті показують перевищення забруднюючих речовин, таких як пил, сірководень, формальдегід, фенол і багато інших, у десь близько шістнадцяти відсотках випадків. Тобто приблизно кожне п'яте наше дослідження з перевищенням гігієнічних нормативів.